Робимо невеличкий огляд будинка. Так, при вході у нас тут зразу ще одна може бути кімната або кабінет. Тут у нас санвузол для першого поверха. Тут простір під сходами, можна також зробити шкафчик. Тут у нас столова зона, столик і вихід до барбекю зони. Ось тут у нас кухня-студія, ставимо столик, тут робоча поверхня. А в цьому приміщенні у нас пральня, техприміщення. Котел тут. Побігли на другий поверх. На другому поверсі три спальні. Дві дитячі. Це санузел для дитячої кімнати. Перша дитяча кімната. Друга дитяча кімната 13 квадратних метрів. І ось супер! Master Suite називається. Мастер спальня. Чому Master Suite? Тому що тут свій санузел величезний. А тут гардероб. Це називається Master Suite, коли ти зайшов в спальню, закрився і вирішуєш всі свої питання. Туалет, перевдягнувся, спальненька, ліг, відпочив. І вигляд на котеджне містечко.